Добрий ранок, добрий день. Ми урок наш розпочнемо. Працюємо в зошиті, записуємо число. Класна робота. Хвилинка каліграфії. Запиши число, яке містить 3 одиниці першого розряду, 6 одиниць другого розряду і 2 одиниці третього розряду. Правильно, це число 263. Наступне число 5 одиниць першого розряду і 4 одиниці третього розряду. 4 одиниці третього розряду – це в нас сотні. Правильно, 405. І наступне число 4 одиниці третього розряду і 8 одиниць другого розряду. 480. Зупини відео і виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши подані числа до кінця рядка, чергуючи. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 2. Дай характеристику числам за складеним планом. Для зручності я створила ось таку таблицю. Аналізуємо число 700. Розрядний склад. 7 сотень. Способи отримання числа. До попереднього числа 699 додати одиницю або від наступного числа відняти одиницю. Загальна кількість одиниць кожного розряду. У числі 700 одиниць, 70 десятків і 7 сотень. Продовжуємо працювати усно. 399. Це число має 3 сотні, 9 десятків і 9 одиниць. До попереднього числа 398 додати одиницю або від наступного числа 400 відняти одиницю. У числі 399 одиниць, 39 десятків і 3 сотні. Зупини відео і попрацюй самостійно, усно. Дай характеристику числам 287 і 320 за складеним планом.
Удосконалюю вміння порівнювати числа. Записуємо в зошит 567 і 569. Порівнюємо порозрядно. Ми розуміємо, що кількість сотень та десятків у числі однакова. Тому порівнюємо за одиницями. 7 одиниць і 9. 7 менше 9. Отже, 567 менше, ніж 569. Наступна пара чисел 480 і 429. Ми розуміємо, що в цьому числі однакова кількість сотень, тому порівнюємо за десятками. У числі 480 8 десятків, а у числі 429 2 десятки. 8 більше, ніж 2, отже 480 більше, ніж 429. І остання пара чисел 800 і 899. Ми розуміємо, число, яке при лічбі йде раніше, а це число 800, менше від числа, яке при лічбі йде пізніше, а це число 899. Отже, 800 менше, ніж 899. Зупини відео, запиши подані числа у другий стовпчик і порівняй числа. Удосконалюй вміння порівнювати математичні вирази. Працюємо в зошиті, вирази записуємо 560 відняти 170 і 190 додати 240. Ми розуміємо, щоб порівняти математичні вирази, спочатку їх треба обчислити. 560 – це 56 десятків, а 170 – це 17 десятків. Значить, нам потрібно 56 відняти 17. Віднімаємо частинами. 56 відняти 10 – 46. А 46 відняти 7 – 39 десятків. 39 десятків, а це число 390. 190 додати 240. 19 десятків треба додати 24 десятки. Додаємо способом округлення. 19 десятків округлюємо до 20.
20 додати 24 – 44 десятки. Але ми розуміємо, що ми перше число збільшили на один десяток, значить нам цю одиницю треба відняти. 44 відняти 1 дорівнює 43 десятки. А це число 430. Три сотні менше, ніж 4 сотні. Отже, 390 менше, ніж 490. 560 відняти 170 менше, ніж 190 додати 240. Записуємо наступний вираз 437 відняти 30 і 300 додати 90. Обчислюємо математичні вирази. 437 відняти 30. Десятки віднімаються від десятків, залишається 407, а 390 додати 90 – 390. 4 сотні більше, ніж 3 сотні. Отже, 407 більше, ніж 390. 437 відняти 30 більше, ніж 300 додати 90. Зупини відео і попрацюй самостійно з другим стовпчиком. Порівняй математичні вирази. Формуємо вміння складати та розв'язувати складені задачі. Це завдання номер 4. Склади задачу першу про смаколики за коротким записом першим. Зупини відео і на основі таблиці складіть задачу про смаколики. Перевіряємо вашу роботу. Наталка купила 9 льодяників за 36 гривень та 7 шоколадок за 56 гривень. У скільки разів дорожча одна шоколадка, ніж один льодяник? Ми розуміємо, що це складена задача на кратне порівняння. Фраза підказка в цій задачі. У скільки? У скільки разів? Це є задача на кратне порівняння двох часток. Адже, щоб дати відповідь на питання задачі, нам спочатку потрібно знайти правильно ціну льодяника, а потім ціну шоколадки. Записуємо задачу в зошит.
У першій дії, дійсно, ми будемо 36, нам потрібно поділити на 9, це дорівнює 4 гривні, це ціна льодяника. У другій дії ми будемо знаходити ціну шоколадки. Для цього нам потрібно, правильно, 56 треба поділити на 7, і це дорівнює 8 гривень. Це ціна шоколадки. Ну, а в третій дії ми будемо порівнювати ці предмети. У скільки разів ціна шоколадки дорожча, ніж ціна льодяника? Тобто нам потрібно більше число поділити на менше число. 8 поділити на 4. Записуємо відповідь. У два рази ціна шоколадки більша, ніж ціна льодяника. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Прокоментуй короткі записи задач другої і третьої. Ми розуміємо, що друга та третя задачі – це обернені задачі до нашої попередньої. І в цих задачах змінилось шукане число. В другій задачі шукане число – це кількість шоколадок, які придбала дівчинка. І це ми будемо шукати число 7. А в третій задачі у нас шукане число кількість льодяників. І ми будемо шукати число 9. Давайте проаналізуємо другу задачу. В цій задачі нам відомо дві величини. Зверніть увагу. Вартість льодяників, тобто дівчинка купила на 36 гривень 9 льодяників. За цими даними ми можемо знайти ціну одного льодяника. Тобто це є перша проста задача. І ми застосуємо арифметичну дію. Правильне ділення. Ми знайшли ціну льодяника. А ціна шоколадки у два рази більша. Це є друга проста задача на збільшення числа у кілька разів. І ми застосуємо арифметичну дію множення. Правильно, нам потрібно 4 помножити на 2. Знаємо ціну шоколадки і знаємо вартість. Ми можемо дати відповідь на питання задачі. І в третій дії ми застосуємо арифметичну дію ділення. 7 шоколадок придбала дівчинка. Чи зміниться хід розв'язання третьої задачі? Яка у вас думка?
Власне розв'язання не зміниться, але слід змінити відповідні числові дані. Зверніть увагу, друга обернена задача – це третя задача. У нас є дві величини, у нас є вартість шоколадок і кількість шоколадок. За цими даними, а це є перша проста задача, ми можемо знайти ціну шоколадки. І ми застосуємо арифметичну дію ділення. Знаємо ціну шоколадки 8 гривень. І це у два рази більше, ніж ціна льодяника. Якщо ціна шоколадки в два рази більше, то ціна льодяника, ми можемо сказати, у два рази менше. Це друга проста задача, подана не в прямій формі. І нам другій дії потрібно застосувати арифметичну дію ділення, ми знайдемо ціну льодяника. Знаємо ціну льодяника і знаємо вартість льодяника. Можемо дати відповідь на питання задачі. Закріплюємо вміння розв'язувати рівняння. Це завдання номер 8. Рівняння записуємо в зошит. 56 поділити на y дорівнює 62 відняти 55. Це ускладнене рівняння, яке має праворуч числовий вираз. Ми добре знаємо, що нам потрібно спочатку обчислити числовий вираз. 62 відняти 55. Дійсно, це дорівнює 7. 56 поділити на y дорівнює 7. Ми отримали просте рівняння, де y – дільник, невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, нам потрібно ділене поділити на частку. Y дорівнює 56 поділити на 7. Y дорівнює 8. Це є розв'язок рівняння. Його потрібно підкреслити. 56 поділити на 8 дорівнює 62 відняти 55. Робимо перевірку. 56 поділити на 8. Правильно, 7. І 62 відняти 55. Також буде 7. Отже, 7 дорівнює 7. Ми отримали істинне твердження. Значить, рівняння розв'язали правильно. Можемо записати відповідь. Y дорівнює 8. Продовжуємо працювати з підручником. Давайте розв'яжемо третє. Це складне рівняння. Сума чисел k і 6 помножити на 9 і відняти 100 відняти 37. Це складне рівняння праворуч також має числовий вираз, який ми можемо обчислити. 100 відняти 37.
Правильно, це дорівнює 63. Сума чисел К і 6 помножити на 9 дорівнює 63. Ми отримали ускладнене рівняння. З'ясовуємо, яка буде остання дія. Перша дія буде в дужках, друга дія буде множення. Значить, остання дія – це дія множення. Значить, К додати 6 – це є перший множник, 9 – другий множник, 63 – це є добуток. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. К додати 6 дорівнює 63 поділити на 9. 63 поділити на 9? Правильно, дорівнює 7. К додати 6 дорівнює 7. Ми отримали просте рівняння, де К – перший доданок, 6 – другий доданок, 7 – сума. Щоб знайти невідомий перший доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. К дорівнює 7 відняти 6. К дорівнює 1. Це є розв'язок рівняння. Заверши перевірку і перейди до другого рівняння. Попрацюй. Самостійно розв'яжи це рівняння в зошиті. Підсумок уроку. Розкажіть про свою роботу на уроці. Намалюйте відповідного смайлика в зошиті. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за вподобайки, за гарне побажання та відгуки.